Це огляд Хорста, і це огляд найдешевшого Хорста. Пропонуємо вашій увазі господа фермера серія L. Е, серія L — це облегчена версія, вона дешевша, вона теж дуже сучасна, дуже класна. Базі шасі на базі Кентавр, тобто саме проста версія тракторів Кентавр Д В, тринадцять років на ринку, всі ці все знають, від компанії Д Т З Україна. На сьогоднішній день це а, з новіших сама недорога сороковка. Є різні комплектації, примусове, без примусового, з циліндрами, сама проста гола, на реверсі, без реверсу. Хлопці, звертайтеся по поводу хорстів. Хорст – це оновлений, більш сучасно зроблений трактор на, по типу тракторів Кентавр Д В старіших. Пожалуйста, що ми тут маємо? По-перше, нова внешка, це не суть важно, але все одно. Трактора мають інші кольора, геть не червоні, сині, як раніше, а от різні цікаві цвіта. Трактора мають новий дизайн. Трактора всі зроблені по кузову більш-менш е, файно, охайно, в плані того, що нема там тих крил, які відламуються і так далі. Трактора, цей даний трактор йде на базі простої двадцять п'ятки з сороковим мотором, як і кентаврики, і була і ДВшка на базі двадцять п'ятки з сороковим мотором. Не треба писати, що це все розвалиться, воно прекрасно все піднастроєно і живе, ходить в грамотних е, руках. Якщо ти не рукожоп, то в тебе буде цей трактор робити і буде радувати. Вот. На базі силового агрегату К М триста вісімдесят п'ять двадцять чотири і на базі силового агрегату К М чотириста дев'яносто дана модель сороківочки. Трактор цей е, Елька має, на відміну від G-серії, е, спрощену трохи конструкцію і е, топливний бак, який знаходиться над е, двигуном. Він збільшений, але він досить незручно стоїть, лізти в двигун, коли зверху бак, треба буде знімати бак. А він на чотирьох кріпленнях, чотирма болтами прикручений, вийняли шланги, вийняли, зняли бак. Ну, все одно розумієте, що трошки буде геморой в цьому плані. В остальному підкапотне облаштовано максимально ергономічно, грамотно, воздухан високо, вихлопнуха високо, є бачок для гідравлічного масла окремо виведений, окремо два насоси на гідравліку руля і на навісне. Передок під'єднано через кардан. Трактор має повний привід, включаємо, виключаємо. Трактор має роздільні гальма, ліве, праве. От. Трактор має такі задні мости грубші, збільшені, за що того має трошки більше весу, на відмінності від обичних сорокових. Також трактор дообладнано грузами, груза стоїть спереду, досить багатько, груза стоїть ззаду. Трактор йде на широких колесах одинадцять і два, двадцять чотири, передній сім і п'ять на шістнадцять. Тракторець обладнано примусовкою, тобто циліндри ззовні, які діють як на підйом, так і на опускання принудительно.
Плюс до того мають плаваюче положення. Елька серія, бачите, упрощена. Тут е, простіші трохи тяги, які трохи менше беруть, і нема бистрозйомних яблучок. Яблучка йдуть стандартні. Но, тим не менш, трактор дуже охайно зроблений, ззаду все зашито, має теж дві пари гідравліки на причіп або на погрузчик, якщо треба. Вот. Трактор має ребра жорсткості на крилах, е, тобто, щоб е, конструкція була більш-менш така. Трактор має дуже сучасне робоче місце для фермера. Я зараз вам його покажу і покажу органи управління і коробку е, передач. Мінусом є щеколди на капоті, тобто капот закривається на щеколди. <laughs> Це не немає якогось замка. Це теж трохи є незручно, але це таке мелочі життя. Дивимось по робочому місці. Робоче місце в нас досить просторне, підлога в нас іде рівна, тракторець у нас іде такий висока дуже посадка, рычаги коробки передач знаходяться під праву руку, педалічки, все у нас іде підвісне, світло, приборне теж сучасне, руль регулюється по виліту, сидіння теж регулюється вверх-вниз і жорсткість взад-вперед, тобто максимально. Нагадую, дві пари гідравліки, сидіння амортизоване, файне, добре, повністю за робочим місцем все зашито, так само як підлога повністю рівна, без дірок і так далі. Е, приборочка така ось сучасна, файна. Для себе на своїх там п'ять-сім до десяти гектарів, е, без хардкору, без того, як люди беруть вбивати трактор, а для себе отлічний варіант. Він дешевий, він сучасний, він має добрий вигляд, він має трохи репутацію, тому що техніка подобна походила, і, і виробник е, є порядний, фірма багато років є в Україні Д Т З. Вот, він до, максимально в ньому все є, що треба для роботи, для повноцінної. Е, також маються любі е, необхідні вам комплектації. Треба реверс, буде реверс, треба примусово, буде примусово. Нічого не треба, просто обичний трактор, сороковка, саме дешевий. Буде вам сороковка, саме дешевий трактор. Бачите, фірменна приборочка Хорст, цифрова, показує все файно, грає. Гідропідсилювач керма отлично робить, вивороту достатньо повністю. Тракторець маневрений, тракторець дуже м'якенько включається коробка, зараз самі побачите. Дуже м'ягенько, чик, все, їдемо, хлопці. Тому, кого зацікавив, пишіть, звертайтесь по цінах, по наявності, по доставці, по кольорах. Якщо брати ще додачу навісне, буде ще додатково торг. Хлопці, доставляємо безкоштовно по всій Україні, мається розсрочка, мається знижки для З С У, для військових. Так що, кого зацікавив такий тракторець, будь ласка, набирайте, будемо файно раді вам допомогти. Моделька зветься ще раз Хорст L чотириста чотири. Комплектації маються різні. Звертайтеся.